Вітаю вас, дорогі підписники, на своєму каналі Ворожіння Таро. Сьогодні хочу розглянути питання, чи війде наша країна Україна до Є С. Які матиме це для нас наслідки, чи війде Україна до Є С. Самі вивалились карти, дивимось. Вони прям самі хочуть відповісти на питання, що я не бачу, що вона війде до Є С. Но натомість буде якийсь створений інший союз із трьох держав, який започаткує новий, нову еру, я б сказала. Так, хочу розглянути детальніше нову еру. Тобто, я так розумію, Є С відійде у минуле. Оцей новий союз буде брати до себе інші країни в союз, заключати з ними, буде створювати військовий захист, буде створювати фінансовий, фінансові будуть у них, фінансова система, банківська система, я так думаю, буде спільна в цьому союзі. Так. Дивіться, я б сказала, що Україна буде на чолі або входити в трійку головнокомандуючих, а Україна матиме дуже великі, а, як це українською, привілегії. <laughs> Не, не знаю, як українською сказати. Це Україні випадає по долі. Така в неї назначення, таке предназначення України. А, Мені, мені дуже подобається цей розклад. Україна зможе захищати інші країни. Україна стане квітучою державою, верне всі свої кордони. А, і будуть, цей, цей союз буде ставати на захисті один одного. Не, не буде такого, що кожен сам за себе. Всі будуть як одна сім'я. А, так що, даже, може, й добре, що це буде не Євросоюз. А, так, хочу розглянути перше, давайте подивимося питання, що цей союз принесе позитивного іменно для українського народу. Що буде позитивного для українського народу, для людей від вступу України чи від створення в цей союз? Так.
Дивіться, я бачу, що позитивного буде захищеність людей е, іменно від війни, від збройних атак. А, буде підніматися наша економіка, до нас будуть приїжджати люди е, для заробітку грошей. Наш, не наш народ буде виїжджати, до нас будуть приїжджати. І буде у нас фінансова стабільність, у нас не буде недостатку грошей. От. Україна буде а, допомагати, Україна буде команд, як знаєте, командувати парадом, Україна буде в своїх рамках і вона буде диктувати, саме українці будуть диктувати свої умови. Тобто буде стабільне, стабільне, прекрасне життя і впевненість в наступному дні, в завтрашньому дні. Це така непогана перспектива для нас. Так, але ж дивіться, в кожній ситуації є свої плюси, так і мінуси. Давайте побачимо, що буде поганого і що буде людей не задовільняти, людям буде не подобатися а, в тому, що Україна в цьому союзі. Що буде не влаштовувати людей. Угу. Дивіться, не влаштовувати буде людей якась двояка ситуація. Тобто, що Україна буде, судячи по наступній карті, допомагати, можливо, навіть занадто сильно треба допомагати іншим державам, слабшим за себе. А, що, допустим, усі а, зароблені нами гроші ми не будемо тратити в свій дім, в свою державу вкладати, а ми будемо частину цих грошей ділити з іншими державами. Бачите, по, по двойки пентаклів можна сказати, що частина буде в нас, частину ми будемо кудись віддавати. Можливо, це буде якийсь внесок в цей союз, можливо, це буде допомога іншим менш захищеним державам, ніж Україна. Це буде людям не сильно подобатися. Але, <laughs> але ж опять я тут бачу одні плюси. Дивіться, панікувати нам не треба. Не треба розстраюватися. У нас, у нас всього буде стільки досталь, скільки всього буде багато, що ми будемо в змозі ділитися цим. І я б сказала, що жадничать, що ну, не, не треба бути. Не треба бути жадним. У нас все буде. Дивіться, у нас випала імператриця, це одна з сама найкраща, одна з самих кращих карт в колоді. У нас буде все. У нас будуть і а, фінанси, у нас будуть і зерно, і хліб, і продукти. Тобто, ну, моя вам порада, не треба нам жадничати. У нас все буде. А, мені мій розклад дуже сподобався. А, я навіть бажаю, щоб він збувся, збувся сто відсотків. І подивимося, час покаже, правда це чи ні. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Дякую за перегляд. До побачення.